Але мусить бути цей діалог.
Так прошу, я вас запрошую до нього. Будь ласка.
Це перший раз я дістала, в тому числі, коли я перебуваю в судовому засіданні, запрошення на діалог від ректора. Я вибачаюся, Ігор Михайлович, але це так.
Ну, Оксана Іванівна, може, вам треба було так само ініціювати?
Позов?
Ні, діалог.
Я завжди була відкрита. І те, що я говорю позиції перед студентами і в коридорах, і на кафедрі, але ви ніколи...
Значить, ви рахуєте, що ви давали інтерв'ю правдиво. І що там все, що є в інтерв'ю, це все правда.
Я не хочу сказати. Я цього зараз не підтверджую. Ми зараз говоримо про інші речі.
Це дякую.
Справа в тому, Ігор Михайлович, що ви позиціонуєте себе як демократ, це добра позиція, але робите недемократично, бо суд – це не є демократія. Це
Це вищий прояв демократії, Оксана Іванівна. Це вищий прояв демократії, тому що в європейських і взагалі в Америці, в Європі все вирішується тільки через суд. Ми ще не доросли до цього питання, дуже не доросли. Суспільство, тому що
Але
наступить цей період.
суд – це є вимушена міра. На суд люди йдуть тоді, коли вони дійсно закликають ворога, чи там як вони там позиціонують. Я говорю.
Та не опозиціоную я вас з ворогом.
А коли, не маючи діалогу, тобто ви вислухали, що було сказано, не даючи якогось поводу на діалог, давати в суд, то це є просто-напросто, мені здається, таке, ну, цілеспрямованість.